Дымилась роща под горою, и вместе с ней горел закат.
Матвій Костянтинович Мільтер народився в Іркутську в сім'ї військового. Родина, зважаючи на батькову роботу, часто змінювала місце проживання. Напередодні війни,
Переехали в станцию дивизиона, это город Улан-Удэ. Значит, там я учился уже где-то в шестом классе. Началась война. Значит, в сорок первом году утром объявили, что это напала Германия на нас. Значит, выступал где-то в одиннадцать часов утра Молотов выступил, а где-то в шесть вечера или даже до двенадцати ночи уже войска, которые у нас там были, армия, они все уехали на фронт.
допоки батько Костянтин Маркович воював на Волховському фронті, Матвій з матір'ю Рівою Абрамівною та сестрами Ізабелою і Галиною повертаються до Іркутська. Настали тяжкі часи як для всієї країни, так і для родини Мільтерів. Матвій йде навчатися до залізничного училища, далі разом з однолітками зустрічає військові ешелони та допомагає налагоджувати роботу колісних букс-вагонів. В шістнадцять років вступає до учбового загону об'єднаної школи Тихоокеанського флоту, що розташовувалась на острові Руський, в кількох кілометрах від Владивостока. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року він приймає військову присягу, а згодом виконує бойові завдання на мінному загороджувачі Теодор Нетте.
Водозамещением где-то восемь тысяч тонн тогда был. Ну, команда у нас была шестьсот человек на корабле. И мы, значит, загружались минами, где-то около трёх тысяч мин, каждая мина весит тонну. И мы, значит, в течение сорок, я уже третий на корабле попал, в сорок третьем, по сорок пятый мы ставили боевые мины, начиная от Пет-, залива Петра Великого, это где Владивосток, Амурский залив здесь, и до Чукотки, потом возвращаясь, там было три дивизиона таких минозаградителей, это пятнадцать кораблей, такие же все одинаковые.
Мінні загороди ставили поблизу Чукотки, Курил, Північного Сахаліну, поряд з базами, портами, протоками і побережжям з метою їх захисту, а також на комунікаціях і біля берегів противника для нанесення йому втрат. За два роки екіпажем Теодора Нетте було виставлено більше ста тисяч морських мін.
Например, мина, она где-то тонну весит, круглая такая, в ней рожки. Значит, у нас лифт был, они были все в погребах. Мины с лифтов достаешь ее на палубу. Потом, значит, там рожки такие, четыре рожка. Рожки эти, это минеры заделают все. Выкручивают эти рожки и в каждый рожок, туда отверстие, вставляет сахар, кусочек сахара. Этот сахар где-то грамм тридцать или сорок. Кусочки такие, их вы не раскусите, но они сладкие, хорошие. Их туда вставляют, закручивают вот это рогаточки и Эта мина круглая, она на тележке, он называется минреп. И на нем где-то около трёхсот метров тросик. Минеры устанавливают. Во-первых, мы когда где ставим мины, мы знаем, квадра-, мы в каком квадрате должны ставить, и каждый квадрат мы знаем глубину. Теперь, например, она сто — сто пятьдесят метров глубина, где мы ставим мины. Минеры определили глубину, все там, ну там уже другие специалисты определяют. Минеры установили этот тросик на глубину сто пятьдесят метров. Эту мину мы катаем, катим по рельсам, туда сбрасываем в воду.
Разом з бойовими товаришами у роки війни Матвій Костянтинович Мільтер героїчно, мужньо, стійко до самопожертви стояв на захисті рубежів рідної вітчизни. Незважаючи на постійне чатування поряд смерті, страху у бійців не було.
Мы воспитаны были патриотами. Нас воспитывали так, патриоты, чтобы мы... И поэтому никто не боялся, шли все смело.
У ніч з восьмого на дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Союз Радянських Соціалістичних Республік, а з ним і Тихоокеанський морський флот вступає у війну з Японією. До того часу вздовж кордону японці побудували сімнадцять укріпрайонів і більше чотирьох з половиною тисяч оборонних споруд. Саме восьмого серпня Теодор Нетте з екіпажем повернувся до Владивостока. У бухті Шкотова на той час було три тисячі солдат, а серед них і двісті дівчат, що стали на захист вітчизни поряд із чоловіками.
Молоденькие, семнадцать восемнадцать, это те десятиклассники, которые закончили медкурсы, умели завязывать, они были у нас на корабле. И когда первый день мы пошли в десант, значит, нас было шестьдесят один корабль. Это шли, вот я узнал уже по книге, тогда кто считал и кто видел. И над нами летели наши советские самолеты, двести шестьдесят один самолет. Летели бомбардировщики, истребители.
Близько другої години ночі корабель зайшов у Корею. Екіпаж Теодора Нетте та інших дивізійних загороджувачів висаджував на шлюпках десант, прикриваючи його вихід на берег кулеметним вогнем. У той час тут розгорнулося справжнє пекло.
Там есть город Юки такой был, и гора, с одной горы и в другую поезд проходил, и железнодорожный мост был. И в это время железнодорожный мост взлетел, взорвался, поезда это. И наши солдаты, мы их высаживали, этих солдат. Мы, я сам непосредственно принимал участие на шлюпках. Страх, конечно, был, жутко было все. Думаю, что вот сейчас та шлюпка уже кверху летит, сейчас, думаешь, и твоя <laughs> полетит.
У морському театрі військових дій радянські військово-морські сили поступалися японському флоту в кількості великих кораблів авіаносців і лінкорів. Згодом екіпаж Теодора Нетте повернувся до Владивостока за другим десантом.
И когда мы вернулись, а на корабле же ребята оставались. И я когда вышел, и мне ребята говорят: Матвей, говорит, у тебя, смотри, <laughs> седое все.
семнадцать лет.
Та екіпаж знову і знову повертається за десантом до Владивостока, долаючи щоразу відстань сто шістдесят кілометрів під вогнем супротивника. Квантунська армія продовжувала чинити значний опір, і лише наприкінці сорок п'ятого бойові дії припинилися. Минають роки, десятиліття. На відстані з висоти сьогодення більш вагомо, значуще і велично бачиться те, що відбувалось у різні воєнні роки. Але в пам'яті народній не зітруться імена тих, хто ціною власного життя, мужністю і героїзмом завоювали нам свободу, чисте небо, ясне сонце.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!